Вітаю всіх на каналі EasyYarn. У цьому відео ми з вами зв'яжемо ось таку шапочку з гострою верхівкою. Ще до шапочки я в'язала шарф, він виходить дуже м'якенький, повітряний, і майстер-клас такого шарфу також є на каналі. Шарф я в'язала гачком номер 8, а шапочку гачком номер 6. У мене ось така пряжа, це 100% акрил, 454 грами 932 метри. Це пряжа тоненька, і тому я в'язала одразу у дві ниточки. Гачок використовувала номер 6. Виберіть ту пряжу, яка є у вас, і гачок, який підходить до вашої пряжі. Краще одразу беріть товсту пряжу. Але якщо у вас також тоненька, як у мене, то просто в'яжіть у дві ниточки. Починаємо ми в'язання з ланцюжка з повітряних петель. Наберіть ланцюжок 34, десь 35 см. Набрали ланцюжок потрібної довжини, і тепер у другу від гачка петлю ми пров'язуємо стовпчик без накиду. У наступну петлю так само стовпчик без накиду. Такими стовпчиками без накиду ми будемо в'язати майже до кінця. А в кінці ми маємо залишити 10 повітряних петель не пров'язаних. Пров'яжіть до цього моменту, і там ми з вами зустрінемось. Залишили 10 петель не пров'язаних, і тепер поступово ці 10 петель ми будемо пров'язувати по 2 петельки. Зараз у цьому ряді ми пров'яжемо перші дві петлі. Петлі завжди будуть пров'язуватись однаково. Перша петля буде пров'язуватись стовпчиком без накиду, а друга петля пров'язується з'єднальним стовпчиком. Продягаємо робочу ниточку крізь всі петлі. Ось так ми пров'язали дві перших петлі з 10 непров'язаних, і поступово ось ці всі 10 петель ми будемо пров'язувати вже у наступних рядах. Тепер ми робимо повітряну петлю і розвертаємо в'язання. Далі ми будемо в'язати за задню стінку петлі. Є петля і будемо підхоплювати тільки задні стіночки. У другу від гачка петлю ми вводимо гачок всерединку, в саму петлю і підхоплюємо тільки задню стіночку петлі. Виводимо робочу ниточку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі так само за задню стінку вводимо гачок і пров'язуємо стовпчик без накиду. Такими стовпчиками без накиду за задню стінку ми будемо в'язати до самого кінця. Але останню петлю не пров'язуйте, почекайте мене і зустрінемось з вами у кінці ряду.
Останню петлю нашого ряду ми пров'яжемо за дві стінки. Весь ряд ми пров'язували тільки за задню стінку петлі, а останню завжди будемо пров'язувати за обидві стінки петлі. Робимо повітряну петлю, розвертаємо в'язання і першу петлю нашого ряду ми також будемо пров'язувати за обидві стінки. Пров'язали стовпчик без накиду. Далі ми вже в'яжемо все наше в'язання за задню стінку петлі стовпчики без накиду. Завдяки тому, що ми ось тут пров'язали за обидві стінки петлі, наш край буде щільніший, прослужить він набагато довше і не буде розтягуватись, коли ви будете носити шапочку. Тепер продовжуємо наш ряд, пров'язуючи стовпчики без накиду за задню стінку петлі. В'язати ми будемо до ось цього моменту. Пров'яжіть і тут зустрінемось. Пров'язали ряд до кінця і тепер пров'яжемо наступні дві петлі. Як ми й домовлялись, перша петля пров'язується стовпчиком без накиду, а наступна пров'язується з'єднальним стовпчиком. Тепер робимо повітряну петлю, розвертаємо в'язання і у другу від гачка петлю за задню стінку пров'язуємо стовпчик без накиду. У наступну так само за задню стінку пров'язуємо стовпчик без накиду. Так ми в'яжемо до самого кінця, але пам'ятайте, що останню петлю ми пров'язуємо за обидві стінки петлі. Пров'язуємо останню петлю за обидві стінки петлі, робимо повітряну петлю і розвертаємо в'язання. Першу петлю ми також пров'язуємо за обидві стінки петлі. Далі починаємо в'язати за задню стінку петлі стовпчиками без накиду. Такими стовпчиками без накиду ми будемо в'язати до ось цього моменту. Ряд пров'язали і тепер пров'язуємо наступні дві петлі. Перша петля стовпчиком без накиду, а наступна, як ми пам'ятаємо, з'єднальним стовпчиком. Робимо повітряну петлю, розвертаємо і тепер, починаючи з другої від гачка петлі, за задню стінку ми пров'язуємо стовпчиками без накиду до кінця ряду. Останню петлю пров'язуємо за обидві стінки, повітряну петлю зробили і першу також пров'язуємо за обидві стінки петлі. Далі в'яжемо стовпчиками без накиду за задню стінку петлі. Дов'язуємо ось так до кінця ряду, і у цьому ряді ми пров'яжемо дві петлі з тих повітряних, які ми лишали. Дійшли до кінця ряду і пров'язуємо дві петлі. Перша петля стовпчиком без накиду, наступна петля з'єднальним стовпчиком. Робимо повітряну, розвертаємо і в'яжемо ряд повністю до кінця.
В кінці ряду пров'язуємо останню петлю за обидві стінки петлі. Повітряну зробили, розвернули і пам'ятаємо, що першу ми також пров'язуємо за обидві стінки петлі. Далі продовжуємо в'язання стовпчиками без накиду за задню стінку петлі. У цьому ряді ми пров'язуємо останні дві повітряні петлі. Пров'язуємо стовпчиком без накиду і останню стовпчиком з'єднальним. Робимо повітряну петлю і тепер весь цей ряд ми пров'язуємо до кінця стовпчиками без накиду за задню стінку петлі. Пров'язуємо останню петлю за обидві стінки петлі. І це готова наша частина шапочки. Таку частинку ми будемо повторювати стільки разів, скільки потрібно на ваш об'єм голови. Тобто ми зараз будемо починати ряд, пров'яжемо його до моменту, коли в нас лишиться 10 петель. І потім ці 10 петель ми будемо пров'язувати кожен раз по 2 петлі, так само, як ми в'язали ось тут. Ви пров'язуєте стільки частинок, скільки вам потрібно, але пам'ятайте, що цей візерунок дуже добре розтягується. Тому, коли ви будете приміряти, розтягуйте ваше в'язання. Ось так відворот і вже приміряйте у розтягнутому вигляді. Пров'яжіть потрібну кількість частинок, а там вже ми з вами зустрінемось. Пров'язали потрібну довжину і, як ми вже бачимо, ця наша верхівка, вона вже сама загинається і утворює вже шапочку. Тепер ми нашу шапочку будемо зшивати. Закінчили наше в'язання, петельку лишаємо. Ниточку ми відрізаємо довго для того, щоб нам вистачило зшити обидві частинки. Вставляємо ниточку в голочку і тепер продягаємо ниточку крізь петлю і фіксуємо її. Складаємо шапочку навпіл і тепер будемо зшивати. Там, де початок нашого в'язання, ми будемо підхоплювати ось ці петельки. А там, де ми закінчували, в нас є косичка. Підхоплювати на цій косичці ми будемо тільки задні стінки петель. Так, виводимо нашу ниточку на іншу сторону, підхоплюємо петлю, яка в нас тут є, а на іншій стороні підхоплюємо тільки задню стінку петлі.
Тепер так само робимо з іншої сторони, підхоплюємо задню стінку петлі, а тут шукаємо петлю і продягаємо нашу голочку крізь цю петлю. Таким чином ми будемо зшивати до верхівки. А вже потім верхівку ми просто продягнемо ниточку крізь цю верхівку і затягнемо. Зшили наші дві частинки. Такий шовчик в нас виходить дуже охайний. З лицьової сторони його майже і не видно. Тепер затягнемо нашу верхівочку. Коли ми затягнули, просто нашу ниточку зафіксуємо. Робимо петельку і в цю петельку продягаємо нашу голку з ниточкою. Добре затягуємо. Коли ниточка зафіксована, ховаємо наші кінчики. Сховали кінчики і тепер вивертаємо шапочку на лицьову сторону. Ось така верхівочка в нас дуже охайна вийшла. Наша шапочка готова. Я сподіваюся, що вам сподобалась і шапочка, і майстер-клас. В'яжіть із задоволенням, не забувайте ставити вподобайки. А ми з вами зустрінемось вже у наступних відео.